Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми завітали на кафедру біології Полтавського державного медичного університету. Тож ходімо! І розпочнемо знайомство з кафедрою з розмови з її чудовою завідувачкою професором Галиною Ярошевичкою. Тож ходімо! Пані Галино, ми дуже раді вас бачити на ваших чудових стінах. Е, якщо дозволите, ми сьогодні проведемо невеличку екскурсію вашої кафедри, познайомимо наших глядачів з вашим життям, буттям. То присядемо.
Присаджуйтесь.
Чи можу я гість попросити вас присісти?
Можете.
Можу? Все. Я ще можу.
Я з задоволенням погоджуюсь.
Галина Анатоліївна, ну, перше питання буде, мабуть, таке, як я задаю кожному завідувачу кафедри. Ви працюєте з дітьми, можна сказати. Перший курс – це діти, які прийшли зі шкільної скам'ї.
Фактично так.
От чи є у вас рецепт того, щоб дитина зрозуміла, що вона не в школі, але ще дитина, але вже студент? Чи, чи є у вас якісь, скажімо так, викладацькі фішки, які дозволяють дітям зрозуміти, дітки – це не школа?
Ну, це процес поступовий. За один день ти студенту не поясниш, що він вже доросла людина. Це потрібно кожного дня. І більше їм уваги приділяти як дітям, і в той же самий час потрібно з них вимагати, щоб вони розуміли, що це вже не школа, що у нас освіта вища, вона не є обов'язковою. Це їхнє бажання насамперед і їхня спрямованість на навчання. Тільки самостійно працюючи багато, можна отримати медичну освіту. Це дуже важка освіта.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви працюєте в двох таких напрямках, не тільки в очному, так ще й в заочному навчанні. Чи є відмінності, от ви нещодавно, так, до речі, хотілося сказати, шановні друзі, що у нас дві освітні програми, професійних програми біології для бакалаврського і магістерського рівнів. В тому числі тепер у нас започаткована вже заочна форма навчання, якщо вона залишиться саме під цією назвою. Так? Скажіть, будь ласка, Галина Анатоліївна, чи є різниця в здобувачах на сьогодні, ті, хто хочуть заочної форми навчання навчатися? Чи ви побачили їх небажання бачити викладачів, отак як ми з вами сьогодні сидимо? Чи це просто, ну, скажімо, виклики сьогодення, що є люди, яким, ну, зручніше навчатися дистанційно?
Так. По-перше, вони старші, вони всі працюють. І тому для них отримання освіти як бакалаврського рівня, так і магістерського, це є ціль, це мета. Вони цього прагнуть, тому вони дуже багато працюють і вони хочуть отримати Цю освіту. Є нюанси, ми менше їх бачимо, але минулого року на заочній формі навчання було синхронне і асинхронне дистанційне навчання. Таким чином ми не тільки в сесію могли спілкуватися із студентами, але й під час синхронного дистанційного навчання.
Ми запрошуємо вас на навчання разом з Галиною Анатоліївною, безумовно, до Полтавського державного медичного університету. Ну, вже реклами досить, на мій час пора знайомитися з кафедрою. Тож, безумовно, пані Галина, запрошуйте нас.
Так, проходьте. Ми з вами знаходимося у міжкафедральній науково-дослідно-навчальній морфологічній лабораторії, де працюють як викладачі, молоді вчені, аспіранти, так і студенти-гуртківці нашої кафедри. В цій кімнаті знаходиться місце, де забор проводиться матеріал. Тут є витяжна шафа, таким чином робота з реактивами проходить безпечно. Це кімната, де знаходиться мікротом кріостат. Можна виготовляти зрізи, заморожені, таким чином дуже швидко прискорюється і е, отримується результат вивчення мікропрепаратів. Цей апарат називається М Т П сім. Це ультрамікротом. Він назначений для виготовлення епонових зрізів. У вигляді ножів використовується скло різане. Ось, наприклад, це ніж. Цей апарат називається Knife Maker, і він ріже скло на трикутнички. Спочатку на чотирикутнички, потім на трикутнички. Ми маємо У М Т П чотири, це також для виготовлення епоксидних зрізів. Він на покоління старший, ніж сьомий. І це недавно придбане обладнання нашою, нашим університетом. Це Histoline, це автоматичний е, мікротом, який використовує е, змінні леза, і він автоматично подає на тоненькі зрізи. До нього в комплекті йшла водяна баня, тут розправляються зрізи, тут скельця сушаться, ось вони сушаться, і далі проводиться забарвлення зрізів. Також в цій кімнаті дуже важливий агрегат – це тест відкрите поле. Тут щурі проходять тест на адаптивні реакції. Якщо щури підтверджені якимось Шкідливим впливом у них змінюються поведінкові реакції. Вони перестають заходити в центральні квадрати, вони перестають підніматися на задні лапки, і це свідчить про те, що вони у стані тривоги. Дякую.
А зараз ми знаходимося біля однієї з самих найкращих навчальних кімнат кафедри. Вона і є комп'ютерним класом. І хочу вас запевнити, з початку навчального процесу, початку робочого дня до останньої години жоден комп'ютер вимкнутий не буває. Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти, та присідайте, будь ласка. Ми бачимо сьогодні і чудових здобувачів, чудового викладача. Представтеся, будь ласка, щоб наші глядачі вас знали.
Мгм. Доброго дня, мене звуть е, Наталія Аркадівна. А я викладач, доцент кафедри медичної біології. От зараз ви знаходитесь у комп'ютерному класі, можна сказати, без перебільшення, що це найвідвідуваніший е, клас нашої кафедри.
Ви не повірите, я щойно про це казав.
Да? О, бачите?
По ту сторону двері.
<laughs> Тобто ми солідарні в цьому питанні.
Тільки так.
Так, і зараз тут у нас студенти проходять тестування. Тестування у нас відбувається на кожному практичному занятті, тобто все наша робота направлена на успішне складання а, нашими відвідувачами, здобувачами.
А от чого давайте, а, а от давайте це скажуть наші здобувачі.
А давайте
Навіщо, шановні здобувачі, на кафедрі дуже цінується тестування?
Ну, е, по-перше, нам всім потрібно буде здавати кроки, а кроки — це тести. І, е, по-перше, скажімо так, е, <laughs> е, тестування — це наше тренування е, нашої можливості запам'ятовувати і знаходити правильні відповіді серед варіантів представлених.
Дуже чудово.
успішно здати цей іспит.
Так. Ну, знаючи вашу статистику, пані Наталія, то я впевнений, що жодна, жодна людина, яка тут сьогодні сидить, то субтест біології напише, а ви хочете щось додати?
Також за результатами тестів наших викладач нам ставить оцінки згідно з ними.
Ну, судя по вашій посмішці, у вас тільки відмінні оцінки.
А як же?
Ні, посміхаються всі. Тобто поганих оцінок, я бачу, по тестуванню немає. Так? Може, ще хоч е, хтось що хоче додати?
Ну, тут ми шукаємо ключові слова, які допомагають нам в подальшому гарно скласти кроки, зрозуміти тему. І це дуже цінно.
О, ти.
Да.
Шановні глядачі, зверніть увагу. Здобувачі першого курсу вже знають таке чудове словосполучення, як ключові слова. Я вам дуже вдячний за це. Шановні дітки, а скажіть, будь ласка, я так розумію, перший курс, нещодавно була шкільна скам'я, а сьогодні вже студентство в університеті.
Тим більш біологія у вас була в школі, біологія сьогодні вже в університеті. Чи є різниця між цими біологіями? От на вашу думку.
Так, є.
Є?
Звісно, є.
Є. Так. В чому вона заключається?
В детальності.
Хто?
Ну, в школі ми вивчали більш глобально поняття як біологія, сукупність взагалі, а тут на такому рівні молекулярному взагалі е, ми
Так. Ага.
Розглядаємо всі
розглядаємо так всі теми,
Більше медичних аспектів, які
процеси біо...
медичні терміни більше.
знадобляться нам в майбутньому.
О, так, спрямування вже в медичну галузь, так? В школі це у нас була з вами така загальна біологія, так? Ми все знали. Може, можливо, ще хтось хоче щось додати?
Ну, на предметі біології ми більш вивчаємо такі захворювання, як лікувати це, наприклад, при е, гельмінтах е, правильне лікування, як підібрати, що робити, як уникнути хворобі.
А, тобто і профілактичні якісь заходи, так? Ага. От цікаво, чи зможу я відповісти на це питання? Навіть так, давайте вдвох сядемо. Як шкіль... О! Виникнення мутації, якщо в хворого серед соматичних клітин з нормальним каріотипом є клітини з трисомією за двадцять першою парою. Єдине, що я пам'ятаю, що таке трисомія за двадцять першою парою?
Синдром Дауна.
Так, так, увага.
А ну, зараз будемо міняти.
Ану, ану, давайте відповісти.
Да. п'ятдесят на п'ятдесят три змінилось, правильно.
Правильно?
Да.
Здається, я потрапив знов на практичне заняття. Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня!
Доброго дня. Так, я дуже радий вас всіх бачити. Ну і перш за все, попрошу відрекомендуватися нашим читачам нашого вельмишановного викладача.
Доброго дня, я викладач, старший викладач кафедри біології Шевченко Костянтин Васильович. Зараз у нас практичне заняття по темі гаметогенез та гермінальні періоди розвитку зародка.
Сподіваюся, шановні глядачі, ви зрозуміли кожне слово, яке зараз сказав Костянтин Васильович. Здобувачі зрозуміли, про що мова йде? Це вже наполовину, правильно? Успіх. Костянтин Васильович, я от зайшов і бачу дуже цікаве, ну давайте скажемо, репродукцію. Поясніть, будь ласка, що це? Мені воно щось нагадувало, але я не впевнений, що правильно.
Да, дійсно, Давид Соломонович, це перед вами реконструкція сагітального зрізу головного мозка щурів. Ця реконструкція була виготовлена студентами нашої студентської наукової групи. Вони опанували основні методи дослідження, які, якими вони повинні оволодіти, щоб виготовити дану реконструкцію. Було про Фотографовано мікрофотографії. Ви бачите, це багатослайдова робота, коли проводиться мікрофотографія кожного, можна сказати, міліметра даного препарата. Тоді производиться зборка даного препарата під загальний об'єм препарату, який є на предметному склі.
Ви уявляєте, яка це складність?
Зрозуміло? Це дає можливість потім при дослідженні даного органа, да, от диференціювати той участок, який ти хочеш дослідити. Тому що при отакій панорамній аналізу даного препарата можна зрозуміти, в якій часті мозга ти на даний час знаходишся при роботі з мікроскопами.
У мене немає слів. Шановні здобувачі, ви здобуваєте е, знання по якій освітньо-професійній програмі?
Стоматологія.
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 Стоматолог. Дуже приємно. Тому я бачу наше майбутнє стоматологічне, так?
Так.
Стоматологічний електорат, можна сказати так. Скажіть, будь ласка, я щойно спілкувався з вашими колегами, вот. Також е, хочу аналогічне питання і вам задати. Чи є різниця вивчати біологію в школі чи вивчати її в університеті?
Звичайно.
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 А в чому ви бачите цю відмінність?
Тут більше спрямоване на професій... на здобування е, професійних знань, іменно по, на, ну, по направленості стоматології.
В школі більше стисло нам
Так, так, е,
Mm.
розповідають, ми не вникаємо в нюанси.
тут більш а, поглиблена така інформація у цей предмет.
А скажіть, будь ласка, ні в кого не було такої думки? От ви прийшли перший раз на кафедру біології, майбутні стоматологи. От тут стоїш біля двері і думаєш, на що мені оце стоматологу ця біологія? Чесно тільки, коли-небудь була спочатку хоча б така думка, а потім передумав.
Сумніви були.
А?
Були сумніви, але потім відпали.
Ага. Тоді наступне питання. Навіщо ж сучасному стоматологу біологія? Хто відповість?
Е, Вона взагалі потрібна для розуміння усіх чітких процесів в нашому організмі.
Угу.
Е, Тобто, е, наприклад, е, якщо ми говоримо лише про зуби, е, то ну, навіть е, сьогоднішня пара, е, вона, д- вона дуже перегукується з е, ембріональним періодом, а саме із, е, ну, наприклад, утворенням е, ти- тих самих е, зародка зуба.
Так. Угу.
Або, е, знову ж таки, медична біологія пояснює безліч пата- патологій, та сама е, заяча губа, вовча щелепа. Е, Це якби є дуже для нас важливим е, в в будь-якому напрямку стоматології.
У мене є ще одне питання до Костянтина Васильовича. Я бачу цілу мультимедійну систему. Так? Для вас це, мабуть, не в новину. Мікроскоп, дисплей, все. Так? А коли я вчився тридцять років тому, якби ви таке побачив, Сказав би, ого, що буває в цьому світі. Скажіть, будь ласка, чи зручно працювати отак, коли ти бачиш е, все, що зараз є на предметному склі на екрані монітора? Чи, на вашу думку, краще все ж таки зазирнути в бінокулярну лінзу і побачити?
Це цікаво, це більш цікаво, звичайно, коли ти можеш власними очима це побачити, там покрутити, подивитися,
Так. Коли
Так.
збільшити.
І сказати, ніхто, крім мене, це зараз не побачить, правильно? Таїнство біології бачу тільки я. Може, у когось інша думка є? От хто вважає, що на дисплеї краще дивитися?
Ну, мені
Ну, на дисплеї можна показати, наприклад, в цьому телевізорі можна показати на всю аудиторію і розповісти е, іменно вже на препараті.
Так. Або зробити певне цифрове збільшення, наприклад.
Так.
Так? От.
записати, комусь показати, е, з- зробити яку, ну, якусь схему, ну, щоб з- просто е, краще зрозуміти е, все.
Дуже дякую. А я бачу у вас на столах альбоми. Так? А розкажіть, будь ласка, хто-небудь, що це таке і як ви їм користуєтесь?
Це практикум з медичної біології, у його ми заповнюємо.
А давайте ми нашим глядачам покажемо, бо він бачить дуже красивий. Так. Для студентів все далі написано. Так.
Ми в ньому вирішуємо тести по темах, а також заповнюємо, наприклад, визначення, які стосуються цієї теми.
Угу. Може, хтось додати хоче? От така форма зручна освіта.
А, Так. Так, а за допомогою того, що е, вона містить в собі тести, ми можемо а, як е, узагальнити свої знання і перевірити е, їх.
Так.
Ну.
Ага. Я зрозумів. Шановні глядачі, я так розумію, що на кафедрі, судя по тому, що я бачу, дві форми навчання. Групове і персоніфіковане або індивідуалізоване, я б сказав би так. Що ви там бачите?
У мене яйцеклітина кішки.
Угу. Тобто ви індивідуалізовано вивчаєте зміст сьогоднішньої теми на мікропрепаратах, я так розумію.
Так.
Так?
Так.
Добре. А якщо я візьму, наприклад, оцей препарат. Ви можете, так як професіонал, так поглянув на небо, да, і сказав, я знаю, що це.
Ні, спочатку треба подивитись в мікроскоп на нього.
Давайте поставимо, наприклад, ви бачите, навіть збільшення змінив колега. А чому це ви так зробили?
Щоб е, зручніше було скальця поставити.
О, так, подивимося.
Так.
Можливо, ще хтось хоче.
Подивимось.
Подивимося. Проходьте, будь ласка.
Треба спочатку знайти.
Давайте шукаємо. От, і останнє. Ваше враження взагалі про кафедру біології, про її викладачів. Можливо, хтось скаже щось.
Одна з найкращих кафедр з е, дуже приємними людьми, які тут працюють. Вони дуже гарно викладають. І на цій кафедрі дуже приємно знаходитись.
Як ви думаєте, в- якщо ти отримаєш двійку на цій кафедрі, це задоволення чи ганьба все ж таки?
Е, це знак того, що потрібно цю тему допрацювати, скажімо так.
Дозвольте, я потисну вам руку за таку гарну, чудову відповідь. Я вам дуже дякую всім, бажаю вам подальшого такого ж плідного навчання і сподіваюся, що ми ще неодноразово побачимося. До побачення.
Побачення.